Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я Єлена із Херсона, тимчасово проживаю в місті Кривий Ріг. Ну, уже е, скоро два роки. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні п'яте квітня. <clears throat> Е, Що то в горлі деренчить, треба горло промочить. <laughs> Купить е, коли чи пепсі коли. Ну, я більше люблю пепсі. Ой, е, на самом деле е, горло в мене постійно деренчить, как бы все время у мене <clears throat> как бы першить, е, і оце весна, зараз буде все квітнуть, і оце тут нос, горло как бы е, трохи отек. Та ще й пишуть, якийсь е, вітер, е, пил несе е, із Сахари, то писали, що сьомого квітня буде в Кривому Розі. Ще його нам не хватало для повного щастя. Мені писали, щоб е, я камеру подальше від е, лиця, е, ну, пачка как бы <laughs> не влазить в телефон, то есть в екран. Ви знаєте, я руку тяну з усієї е, сили. Витягую руку, чуть ли не вивих плеча в мене. Ну, настроїть треба. Хоча я е, в настройках дивилась, е, щоб подальше було. Це ж я на передню камеру знімаю, щоб трошки себе бачити. <laughs> Ну, в мене нічого не виходить. В общем, як є, так є. Звиняйте. Якщо знімати на задню камеру, так я себе не бачу, це таке, чорті що. Мені ж треба е, бачити е, хоч трошки, е, що там е, на екрані. Так, я іду в Сільпо. Е, Кстати, на тому місці, де був Ашан в сонячній галереї, е, писали, що буде відкриватись е, Сільпо десь влітку. У нас погода шик, дуже-дуже тепло, більше двадцяти градусів. Ой, птички співають, усе квітне, квітень квітне, дерева цвітуть. Мої сусіди їздять на дачу, вже посадили редисочку. Я б дома теж посадила б, якби дома була. Гляньте, яка красота.
Гляньте, яке дерево. По всьому місту цвітуть абрикоси, щоб доща, головне, не було. Там уже будуть абрикоски, сливи, черешні. Це слива, навірно. Гляньте, ой. Ану. Ой, ой, як воно пахне. Гляньте, боже, може, в когось ще холодно, а в нас уже теплота. Ой, пахне, боже, пахне. Как красотень. Гляньте, вже повним ходом одуванчики жовтенькі. А ось дерево, такі листочки червоні, гляньте такі. Я не знаю, що це таке. Гляньте, така красота. А ну, пахнуть. Понюхаю. Ой, ой, пахне, ой, пахне. Ось верба уже почти з листочками. Скоро будуть всі дерева вже зелені. Гляньте, красотень. По всьому місту цвітуть уже нарциси. Гляньте, які красиві, жовтенькі. Вон лілії. Скоро підуть тюльпани. Красота, гляньте, як гарно. Тут так жарко. Зараз обід, час дня. Мало людей буде, так що можна поснімати. От коли не приход... не приходжу, возле диванів нікого немає. Нікому не треба. Я завжди беру тачку, щоб спертися на неї. Так. В який відділ мені підійти, щоб это, купити що-небудь для схуднення, щоб похудати. Так, морожено, сезон мороженого відкривається вже. Жарко. Піде в ход. Ой, хай Бог милує, прийшла в відділ для похудіння. Ви тільки гляньте, мама дорогая. Це все для <laughs> похудіння. От такі ціни на торти, гляньте. Які ціни. Ось київський, київський торт. п'ятсот тридцять дев'ять.
Так, зараз візьму хліба. Ось печуть тут хліб е, домашній, типа. Це ціна за сто грам. Треба важити. А тут аромати, здобна випічка, булочки, калачі, всевозможні, от смаком, м'ягенькі. Ой, аромати обалдеть. Ой, а ось у паски, гляньте, паски. триста грам, сімдесят п'ять гривень. Нема що їсти. Я можу зараз оце її з'їсти. Ну, триста грам. Що таке триста грам? Таке. Ні, ні о чому, ніщо. вісімсот грам, сто гривень. Такі паски вже. Салатики всевозможні. Картошка, блок, гречка. Ну, таке все є. Щоб е, хто не хоче паритися. Вон колбаска домашня. Скільки вона стоїть? От куряча і свина, наверное. тридцять два дев'яносто за сто грам. То куріна, а це, наверное, свина. Голодному нельзя ходить, беру шубу. Хай буде. На що не гляну, все хочеться, як голодний. М'яско. Сало тоненьке сто вісімдесят. Ось скидка. Свиняча грудинка сто чотири. Ну, камера передає як красне, на самом деле вона е, світла, посвітліше. М'ясо красиве. Ну, ціни такі, бачите, це за сто грам, як і на базарі така ціна. Фарш сто сорок, сто дев'яносто говяжий. Колбаски, шашлик уже готовий. Здаля подумала, що це шашличниця, а це обігрівач не сезон. Гляньте, скидка яка. А все, твоє время пройшло. До свідос. Хто тебе тепер купить, як уже тепло настало? А взагалі-то, може, кому надо, бо скидка. Масло вершкове, ось непогана скидка, шістдесят три гривня, а так дев'яносто чотири, вісімдесят два відсотки жирності, масло непогане треба взяти, але ж фасують сто вісімдесят грам. А ось на варенку скидки, гляньте.
Імпортна колбаска, хамони, прошуто, всевозможні італьянські колбаси, іспанські. Огромний вибор. Непогані колбаски, так само, як і ціна заоблачна. Не знаю, хто їх купляє. Це ціна за сто грам, але дуже-дуже великий вибір. Ось грудинка сирокопчена в спеціях. Гляньте, яка красива. Ну, ціна просто якийсь капець. Конфетний рай. Проходимо мимо. Ідемо на шоколад. Ой. Ну що, скидочок нема? Ну, скидка на Міленіум. Так, глянемо на рибу. Карась сто дев'ять. Ну, в сільпо ціни вищі, чим в А Т Б, чи в Фреші. Ну, і вибор тут більший. Багато імпорта, так що бери не хочу. Ой, креветочки. Такі набори до пива. Щось і пива захотілося. Худающе. Рибка, рибу я люблю, боже, на що не гляну, все хочу. Ще й прийшла голодна. Капуста рання шістдесят гривень. Не знаю, чи хороша, ще ні разу не брала. Купляла в А Т Б редиску, то дуже-дуже непогана. Прочитала в інтернеті, що в Україну завезли заражений солодкий перець, так що треба бути з цими овощами імпортними обережними. А саме краще це вживати овочі по сезону без нітратів. Картошка тридцять шість, тридцять дев'ять подорожчала, ну скоро буде молода. Яйця тридцять дев'ять, вісімдесят шість, п'ятдесят два, шістдесят один, п'ятдесят сім від розміру і производителя ціна. Отакі можна самому вибирати по три гривні. Ну, я думаю, перед Паскою яйця подорожчають.
Полки обвал цін. Глянемо, що тут є хорошого. Ось е, кава сто тридцять два гривня. Не знаю, чи вона хороша, я про таку й не чула. Тут розчинна кава, ось, наприклад, Амбасадор двісті вісімдесят чотири. Ну, не знаю, якби поставили по сто гривень, то люди б порозбирали. А так, е, чинний обвал. Що тут є ще хорошого? Ось хороша тема, пивко, двадцять три гривня. Повна діжка, непогане пиво можна брати. Молоко двадцять сім гривень. А ось гляньте, різдвяна кутя можна брати на супчик. Всі возможні чаї е, со скидкой шістдесят гривень для любителей чая можна любий вибрати. Я не любитель, я любитель кави.